Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля.
Привіт, друже, на зв'язку mr. Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з дуже гарними і приємними новинами. З тебе підписочка, вподобайка, а я тобі зараз про все розповім. Отже, стало відомо, хто буде перший асасин, і це, друзі, буде... Давайте я вам покажу. Це буде Еціо Аудіторе, головний герой перших трьох частин Assassin's Creed. І це буде, друзі, безкоштовний герой з входом протягом 7 днів. Моделька просто шикарна. Що-що, а в модельку розробники вміють. І знову ж таки, ось таку чудову прев'юшку зробили. Відповідно, за 7 днів ми будемо отримувати самого героя. Далі буде аватарка і п'ятизіркова душа на нього. Давайте ж ми будемо зразу ж таки переходити до його навичок. І чи він буде імба, чи буде, відповідно, грати на складі. Зараз ми разом про це дізнаємось. Переходимо до його навиків. Зразу ж таки ми бачимо, що це буде легендарний герой тип атака зеленої стихії, і він буде зі священного ордену. Не буде поки що ніякої нової фракції. Чекали, чекали перші герої в січні, але все ж таки це не буде нова фракція, це буде священний орден. Погнали! Зразу звертаю твою увагу, що аура у нього збільшує швидкість у всіх битвах на 19%. А по всіх навичках ми зараз з тобою пробіжимось. Отже, А1 називається «Стрімкість орла». Атакує одного ворога, 75% шанс накласти зменшення захисту 60% на два ходи. Якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, штраф не можна відбити. Що ми бачимо на книжечках? На книжечках шанс буде 100% і плюс 20% до демеджу. Автоатака щось робить, окрім того, що просто дамажить, це вже круто. Йдемо до А2. Задум да Вінчі. Хто, до речі, не знав, ось цей наш головний герой був досить в тісних стосунках з да Вінчі, тому ось тут, напевно, так і назвали його А2, Задум да Вінчі. Атакує всіх ворогів. Має 75% шанс накласти на них дві отрути 5% і вразливість до отрути 25% на два ходи. Якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, штраф не можна відбити. Миттєво активує всі отрути на ворогах, що перебувають під дією 4 або більше штрафів. Не тільки отрут, а в загальному штрафів. Якщо хтось із ворогів перебуває під дією кам'яної шкіри, натомість має 75% шанс накласти на них дві бомби на два ходи.
Якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, штраф не можна відбити. Якщо всі вороги перебувають під дією кам'яної шкіри, скорочує час детонації бомб на один хід. Тобто тут дуже хитра така навичка, якщо без кам'яної шкіри отрута, якщо кам'яна шкіра, бомба на два ходи. Якщо всі вороги, це аренка в кам'яній шкірі, то на всіх ворогів дві бомби на один хід. І це дуже і дуже крута навичка, тому що вона допоможе як і в PvE, так і в PvP контенті. Знову ж таки дивимося, що перезарядочка на книжечках буде 3 ходи, всього-навсього 3 ходи, і відповідно 100% шанс буде як на бомбу, так і на отрути. Круто? А2 мені дуже подобається навичка. А3. Прихований пістолет називається. Атакує одного ворога перед атакою, краде в цілі всі бонуси. Якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, ефект не можна відбити. Ігнорує 35% захисту цілі, а також щит і посилення. Що ми бачимо на книжечках буде плюс 20% до демеджу, і перезарядочка буде всього-навсього 3 ходи. І це дуже і дуже круто. Дивіться, масуха, отрута з бомбами, А3, швидше за все, буде досить сильно дамажити з вшитим ігноруванням. І це прикольно, тому що якщо коефіцієнт буде достатній, то ми, відповідно, можемо не збирати йому сет якісь ігнорування, а збирати якісь інші сети, тому що в нього на А2 бомби плюс отрута, на А3 ваншот потенціал. Окей, ідемо читати, бо в нього аж цілих дві пасивочки. А4 називається «Усе дозволено», це пасивочка. Щоразу, коли здоров'я ворога падає нижче 25% через шкоду, завдану асасином, він зазнає додаткової шкоди пропорційної атаці цього героя. Додаткова шкода ігнорує 100% захисту цілі і не може бути критичною. Тобто, відповідно, якщо буде у нас багато атаки, ну там багато, давайте скажу 7000, то це буде 7000 в кінці, це буде добиваючий такий удар пасивочкою. Так, що ми тут бачимо? Пасивочки без перезарядки, і це прикольно. Ідемо до наступної пасивочки. Повна синхронізація називається. Накладає на себе бездоганну завісу на два ходи на початку кожного раунду. Коли зазнає шкоди, що перевищує 50% максимального здоров'я, має 35% шанс зменшити шкоду до нуля. Зазнаючи атаки, має 35% шанс контратакувати. І знову ж таки, перезарядочки тут немає ніякої. Надіюсь, що не буде.
Друзі, ну і відповідно аура буде збільшувати швидкість у всіх битвах на 19%. Що хочу сказати, це дуже по навичках, дуже прикольний герой. Можна збирати його по-всякому, можна використовувати його як на аренці, так і в PvE контенті, так, тому що він буде всіх з А2 накладати отруту і вразливість до отрути. При тому, якщо 4 або більше штрафів, то буде миттєво активовувати всі отрути. Можна зробити прикольні команди, відповідно, з швидким проходженням всяких різних підземок, PvE контенту через нашого Еціо. І знову ж таки, навичка на аренці також з бомбами досить прикольна, особливо коли ми знаємо, що ворог буде, всі будуть вороги в кам'яній шкірі, він буде накладати бомби на один хід, і там уже нічого, окрім блоку штрафів або ще якогось опору, відповідно, не допоможе. Але знову ж таки, він накладає на себе бездоганну завісу на два ходи, і коли він під дією бездоганної завіси, йому не потрібна точність для того, щоб накладати свої штрафи. І по навичках він мені дуже подобається. Побачимо, як буде він на практиці себе показувати. У мене на цьому все. Напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу ось цього ось героя, подобаються навички чи не подобаються. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосику. Я надію, що він буде про наступних асасинів. Поки що невідомо, скільки їх буде, але я надію, що хоча б буде декілька, бо мені дуже подобається їхня стилістика, їхній вигляд, їхні образи і так далі, і тому подібне. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.